Математика наука дуже складна для нас. Віднімаєм і складаєм, і рахуємо весь час. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Вітаю вас, мої маленькі капітошки, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами повторимо все те, що з вами вивчили. Тому, будь ласка, будьте уважні і виконуйте правильне завдання. Пропоную сьогодні нашим друзям малята допомогти позбирати в кошики сніжинки. Подивіться, будь ласка, біля сови кошик з цифрою 8, біля мишки кошик з цифрою 9, біля білочки кошик з цифрою 10. Тому вирішуємо приклади і складаємо в кошик приклади. І так, перша сніжинка, приклад 5 додати 5. Поміркуйте, будь ласка, в який кошик вона потрапить. Яка відповідь, діти? 10. Тоді сніжинка потрапить в кошик до білочки. Наступна сніжинка з прикладом 7 додати 1. Поміркуйте, будь ласка, до кого потрапить сніжинка? Скільки буде? Звичайно, 8. Сніжинка потрапить в кошик до сови. Наступна сніжинка з прикладом 5 додати 4. Поміркуйте, будь ласка, яка буде відповідь? Так, молодці, звичайно, 9. Тоді сніжинка потрапить в кошик до мишки. Наступна сніжинка з прикладом 6 додати 2. Поміркуйте, будь ласка, і назвіть відповідь. Молодці! Звичайно, 8. Ця сніжинка потрапить в кошик до сови.
Погляньте, у нас з'явилися нові друзі і нові кошики з цифрами. Пінгвіня з цифрою 2, ведмедик з цифрою 3, зайчик з цифрою 4 і лисичка з цифрою 5. А ось і перша сніжинка з прикладом. 1 додати 1. В який кошик вона потрапить? Так, до пингвіня. А чому? Тому що відповідь 2. Молодці. Наступна сніжинка. 3 додати 1. В який кошик вона потрапить? Молодці, там, де відповідь 4. В кого такий кошик? У зайчика. Наступний приклад. 2 додати 1. Яка відповідь, діти? Звичайно, 3. І сніжинка потрапить в кошик до ведмедика.
Приклад далі. 4 додати 1. Яка відповідь? Молодці! 5. І сніжинка потрапить в кошик до лисички. Наступні друзі – панда і мавпа. Панда з цифрою 6 на кошику, а мавпа з цифрою 7. Ось і сніжинка перша. Приклад 3 додати 3. До кого потрапить сніжинка? Вірно, в кошик до панди. Наступний приклад 4 додати 3. Яка відповідь? Звичайно, 7. Сніжинка полетіла в кошик до мавпочки. Наступний приклад 4 додати 2. Відповідь яка, діти? 6. Сніжинка полетіла в кошик до панди. І останній приклад 5 додати 2. Молодці! Відповідь 7. І сніжинка полетіла в кошик до мавпи. В наступному завданні, діти, ми будемо з вами порівнювати предмети. Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, скільки пігвенят? 1. А скільки горобчиків? 2. А який знак ми з вами поставимо? Звичайно, менше, тому що 1 менше за 2. Наступна картинка. Порахуйте, будь ласка, їжачків. 7. А панди скільки? 4. 7 більше за 4 чи менше? Звичайно, більше. Тоді ставимо знак більше. Далі, діти, самостійно рахуємо і визначаємо, який нам потрібно поставити знак. Перевірте себе, будь ласка. Перевіряємо. Продовжуємо далі. Перевіряємо себе. Чи у вас так же, чи ні? Наступне завдання, діти, ми будемо з вами визначати сусідів чисел. Перше число 5. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 5. Молодці! 4 і 6. Наступна сніжинка з числом 2. Які сусіди? Вірно, 1 і 3. Сніжинка з числом 7. Які сусіди числа? 6 і 8. Молодці. Молодці, діти. Гадаю, що у вас все вийшло, і ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До побачення!